3 жовтня на дворі. Ранок. Вже сьогодні трошки тепліше, як було. Минулі дні похолодало сильно було. В горах навіть сніг білівся. А вчора вночі по вершинах гір мороз був до 4 градусів. Сьогодні вже відчувається, що потеплішало, але прогнозують, що будуть опади, буде дощ. Грибочки не перестають рости. Люди збирають. Я також вирішив пошукати знову щось, може будуть. Я майже впевнений, що вони будуть, але чи багато, чи не дуже, це вже побачимо. Поки що знайшов тільки одного малюсенького грибочка, але я лише якраз розпочав свою грибалочку. Йдемо, шукаємо. Ось, друзі, де один у травичці. Тільки шапочка злегка так виступає із травички. А там такий красавчик заховався. Красавчик. Але тільки один. По правилах грибного закону, як то кажуть, <laughs> після перших таких морозів, після першого такого серйозного похолодання, грибочки, як правило, вже ховаються в лісі. До цього часу вони більш так по полях. І навіть ті польовики з'явилися були ще весною. Перші починають рости. Ну а після перших холодів грибочки ховаються у лісі. Вже, можливо, з'являться в такому густому лісі, де великий ліс, великі смереки. Побачимо. Я надію, що ще щось буде, тому що цей рік дуже такий неврожайний на все. Навіть ягоди, малини, чорниці, все як говорять, в прольоті. По селах люди в основному Багато людей саме на цьому заробляють. На ягодах, на грибах. Так. А цей рік неврожайний. Тому тільки що як з'явилися грибочки, всі люди в ліс. <laughs> Вже навіть дехто пересварився між людьми. Тому що у нас як в одній місцевості одні якби рахують, що то їхня місцевість, тому що біля їхнього будинку, там їхня толока, вони там корову випасають. Ну, а люди ходять, збирають всюди і заходять без розбору. Так, ну і на цьому дехто вже навіть посварився. Одні одних виганяють, тому що грибочків не дуже. Кожен хоче ще щось назбирати, хоча б для себе. Насушити, назбирати грибочки. Ну і приймають грибочки у нас заготівельники. Дехто здає. Тому так. Там внизу село. Так близько. Знайшов польовичка одного. Колись казали, що оце на грибові, якщо отака, якби відкололося так на грибові, що це ніби він показує або тянеться рукою, що в тій стороні, в тому напрямку, куди оце <laughs> показує, там мали би бути в нього його рідня. Хоча це, звичайно, такі людські, мабуть, видумки. Я не знайшов цьому підтвердження, але цікаво так. Така рука грибна. Там синячки. Рушився дощик, а я зонтик не взяв. І, очевидно, я змокнув. Ну нічого, дощик не холодний. Думаю, не захворію, якщо трошки промокну. Давно вже лисичок я не бачив.
Ну, я бачу, сьогодні я грибочків слабо знайду, тому що, очевидно, після вчорашнього морозу вони трошки перестали рости, ще не адаптувалися. Ті, що росли на полю, то перестали, а ті, що ростуть в лісі, то ще не почали рости. Лисичка, але їх хтось розмісив. Ну і я сьогодні трошки так пізно пішов по гриби. Це вже 9 година, а в такий час у нас вже люди, дехто вже повертається з грибів. <laughs> І вже все зазбирають. От, дивіться, і тут лисички вже помісили. Так що, ну нічого, ще пошукаємо. Знайшов підберезників декілька, я не показую їх. Вже декілька знайшов. А тут молоденькі. Дивіться, а це синяк той. Ну, дехто бере ці синяки. Я їх не беру, тому що вони умовно їстівні. Як я вже колись казав, мені хватає. Мені хватає тих, що є білячки і різні їстівні справжні грибочки. Так, це у нас сироїжка появилася, так, а це справжня така сироїжка червоного кольору. Не червоного такого, <laughs> бурого, чи як цей колір називається. Такий бурачковий. Саме цей вид сироїжок можна вживати повністю сирими, тому що сироїжок є декілька видів. Але саме цей вид такий, такого кольору, він вважається, ну, таким, що навіть сирим можна їсти і вам нічого не буде. Потім йдуть такі оті зелені сироїжки, теж по харчових таких властивостях вони цінні. Ну і далі вже інші види сироїжок там є. Навіть такі, що умовно їстівні. До речі, оті білі грузді, що їх у нас називають груздями, вони теж відносяться до роду сироїжок. Хто не знав.
І також вони, ну, добре їстівний гриб, але тільки якщо його заквасити, засолити. Тому що у них, ну, смак такий гіркий. Це молочко, що виступає, має такий терпкий гіркий присмак, а якщо їх заквасити, засолити, то дуже хороший гриб їстівний. Так, піднімаємося вище. Старенький грибочок. О, це вже навіть червивий. Та вже дивіться, червивий грибочок. Давно червивих не було. Я його заберу. Якщо шапочка червива, то я посію там в себе в своїх гриблянках, які хочу сформувати собі біля своєї хати. Часами дощик надходить такий, що я, мабуть, все в мене не вийде зняти на відео, тому що телефон намокає, я не взяв зонтика ніякого, ні плаща, то, мабуть, все не зніму на відео. Трошки далі прийшов, бачу також ще один грибочок. Цікаво, чи він теж такий старий. Ну да, скоріше всього. Скоріше всього, він теж такий. Ну, цей трошки більше тримається так. Ніжка тверда. Заберемо його. Які я грибочки побачив, ну це супер. Добре, що я спустився сюди вниз. Дивіться, який чудовий один, а там іще один. Такі два чудові грибочки. Знизу вроді дивлюся біленький. Гарні грибочки. Корінь такий на цьому. О! Ого! Та тут, <laughs> ну красавчик, дивіться. І важкий такий. Думаю, 400 грам десь, можливо, і пів кілограма має. Ну і цей такий здоровий. Хоча менший, але корінь такий здоровий. Також важкенький такий. Отаких грибочків радісно збирати, коли знайдеш. <laughs> Зразу настрій піднімається, хоча й дощ паде, але хочеться збирати. Супер. Супер грибочок.
Хто від мене гриби позбирав? Цей мій кореш не дає мені покою. Завжди він перший піде і позбирає від мене. А потім каже, що то я від нього зазбирав гриби. Ну? А він перший у грибах. І що, знайшов дещо?
Нема грибів.
Нема?
Після морозу. Є.
А, слабенький.
А у тебе що
А я диви якого красавчика знайшов.
Ого. Це він.
Так.
Ти вольовачка знайшов.
Очікувано для мене, дивіться, на галявинці який грибочок. Давненько я тут не знаходив грибів. Але один виріс. Гарний грибочок. Ось дивіться, по дорозі я йду собі, а з дороги подивився до гори, а дивля там грибочок. Такий лісовий грибочок. Ага. Як він. Опа. Гарний, молоденький. Ох, друзі, я промок, уже плечі в мене промокли. Ще одного грибочка знайшов, але дощ падав. Це невеличкий такий був там. А тут, дивіться, два. Ого, а тут не два. Тут, дивіться, чотири. Ну, от, та я вам скажу, воно рідко таке буває. Дивіться, один із них це. Так, щоб вам видніше було. Дивіться, один із них це синяк. <laughs> А як він <laughs> так притулився там і виріс. <laughs> Друже, мало мені шапочку не зірвав. Так. Чудеса бувають. Там ще теж той синячок один. <laughs> Я спочатку думав, що це все білячки, а то синячок притулився до них.
Так, друзі, знайшов дещо, але слабенько. А я вже вертаюся додому, тому що дощ такий паде, ото став під берізку тут, щоб телефон не промок. А він у мене вже багато відео для вас не знімав. <laughs> Так. Сьогодні, до речі, день грибника, з чим я всіх вітаю. Так, гарний день. Хто любить збирати гриби, то можете відзначити цей день. Ну, а я буду потихеньку спускатися додому. Завершую сьогодні цю грибалочку свою, бо дощ паде, помішав мені дощ, я би ще збирав, але вже промок весь. Тому повертаюся додому, дещо назбирав. Радує те, що грибочки не перестали рости, хоча й був мороз. 4 градуси морозу було, як я вже сказав, вночі. Вчора, сьогодні вже не було, пішов дощик. Ну, будемо мати надію, що грибочки ще відновляться і знову почнуть рости в повній силі своїй. Так. На цьому відео завершую. Всім пока. Приємних вам грибних днів всім грибарям, хто збирає гриби. Так, до побачення.